Але ми не змогли транспортувати сюди боб. У нас на бобслеї дуже маленька команда, я тільки і Олександр Іванишин, тренер.
Попасти вже на Олімпійські ігри це не просто так, <laughs> це величезна робота була пророблена.
Всім привіт із Янциня, і наші в Пекіні продовжують розповідати про все, що відбувається на Олімпійських іграх. Сергій сьогодні в Чжанцзякоу залишився, а от я подорожую околицями Пекіна і не тільки. Якщо ви дивилися наші попередні випуски, тут Сергій був і знімав вам випуск про скелетон.
Влад!
Якщо не бачив цей випуск, то можна от його десь буде тут, буде посилання подивитися. А я приїхала на жіночий монобоб. Ця дисципліна дебютує на Олімпійських іграх у 2022 році. Раніше жінки виступали на Олімпіаді лише в бобслеї двійці. Дуже круто, по-перше. А по-друге, крутіший ще й той факт, те, що Ukraine має також представницю у жіночому монобобі. Її звати Лідія Гунько. Що ж, я йду дивитися, як вона виступатиме, і вболівати за неї. Позаду мене знаходиться стартова естакада, одна зі стартових естакад на цій саме бобслейній трасі у Янцині. І саме її дуже сильно не вистачає українським бобслеїстам, бобслеїсткам, скелетоністам і скелетоністкам, тому що так, трек – це вже якісь такі <laughs> надвисокі мрії, але стартова естакада – це така базова штука, яку, в принципі, не так вже й дорого насправді побудувати, якщо порівнювати з треком, але при цьому вона грає дуже вагому роль. Адже лише уявіть, спортсмени, коли вони стартують на подібному треку, вони біжать не просто якби вперед, вони біжать під нахилом вниз. І а вже ж без додаткових напрацювання цього всього на таких стартових естакадах дуже важко і проблематично потім на змаганнях показати хороші результати.
У вас було буквально там 10 заїздів перед тим, як взагалі розпочинати змагання, через те, що під час передсезонки взагалі не вийшло потренуватися. От можете, якщо так коротко описати цю ситуацію, власне, чому не вийшло потренуватися?
Перед сезоном було 40 спусків надано спортсменам, але ми не змогли транспортувати сюди боб, тому що спочатку китайці об'явили одну ціну на доставку, яка була в 3 рази меншою, ніж потім вони об'явили. І тому ми просто по бюджету не змогли відправити його сюди. Це дуже довго. У нас на бобслеї дуже маленька команда, я тільки і Олександр Іванишин, тренер. Тому нам взагалі допомагали з НОКу, хто міг, а ще всякі там ситуації з цими тестами на коронавірус. Ви знаєте, що у нас дуже багато хворих з української команди було. Не тільки з української, зі всіх команд такі є, але для бобслею це плачевно, коли хтось хворіє, тому що <laughs> просто фізично не справляєшся з з бобом. І, ну, для мене це був стрес, тому що на тренування треба було все робити, приїжджати за декілька годин і самій майже все готувати, коли тренер, ну, був відсутній там якийсь час. Тому <laughs> важко подвійно було.
В чому була складність в перших заїздах і от в других заїздах, от саме в погодних умовах?
Коли холодно, може бути більший катун, як ми його називаємо. Це треба все, інші ковзани можуть підходити на цю погоду, інша поліровка. Ну, це треба все тестувати, і у нас не було на це можливості, тому ми вибрали один комплект, який ми вважали, що буде самим таким оптимальним для любої погоди, і вже на ньому змагалися 4 заїзди. Важко впасти, але легко дуже сильно втратити час. Тому його треба проходити максимально ідеально. Ну, все приходить з досвідом, ви розумієте, що пілотувати це доволі важко. І в скелетоні, і в бобслеї. Я, як ви знаєте, тільки третій рік цим займаюся. Можливо, якби в мене зараз було за плечима 10 років досвіду, це би, ну, не було для мене так важко.
Завершився олімпійський турнір з жіночого монобобу. Лідія Гунько, представниця нашої країни, перша в історії бобслеїстка на Олімпійських іграх, завершила свої виступи тут, у Пекіні.
Старалася брати з кожного заїзду по максимуму і виправляти помилки. Не все вдавалося, але це спорт, і в інших атлетів також не все вдається, які займаються вже не 3 роки, а 13, тому я думаю, що ще все попереду. <laughs> Попасти вже на Олімпійські ігри це не просто так, <laughs> це величезна робота була пророблена.
Ще складно зараз щось протиставити канадкам та американкам. Це їхній вид спорту абсолютно. Перша трійка золото, срібло – це Америка, і бронза – це Канада.
Кожен спортсмен хоче все, щоб було краще і краще, тому, може, трохи незадоволена, хоча першим своїм заїздом задоволена. Хотілося б, якби було таких стабільних 4 заїзди, то могло бути би дуже даже непогане місце. Але не вистачило досвіду, не вистачило просто банальних заїздів, щоб навчитися саме на цій трасі пілотувати краще.
Не змогла українка Лідія Гунько покращити свої показники в наступних спробах у третій та в четвертій. Вона як фінішувала 20-ю, так такою і залишилася. Але все ж таки це дебютні ігри для Лідії, дебютна дисципліна все ж таки на Олімпіаді. Сподіватимемося, що в наступному олімпійському циклі все складатиметься краще, Лідія набиратиметься досвіду і буде вже представляти Україну не лише в монобобі, а й в двійці, в бобслеї.